Однією рукою дали, іншою забрали. Депутати міської ради приймають рішення про підняття заробітної плати вихователям дитячих навчальних закладів. Міський голова в цьому участі не бере, утримується. Він же згодом наказує начальнику управління освіти створити проект рішення про скорочення робочих годин вихователям, який офіційно розміщують на сайті міської ради.
Це перш за все приведе до скорочення персоналу. Як ви знаєте, у нас місто маленьке, у нас і так велике безробіття, що нам, особливо жінкам, і так не буде де працевлаштуватися.
У проекті рішення йдеться з метою економії та раціонального використання бюджетних коштів скоротити робочий день вихователів із 12 на 10,5 години. Це призведе до зменшення посадових окладів працівників садочків. Проте влада заощадить 2,5 мільйона гривень та залишить без роботи 32 вихователі.
Коли мені поставили завдання готувати проект рішення.
Хто сказав готувати цей проект рішення, хто дав наказ?
Ну, я сама ще я пояснювала, до мене звернувся міський голова, було звернення на ім'я міського голови про те, що неналежним чином чи відсутні на робочому місці педагогічні працівники.
Для зарплати вихователів виділили 2 мільйони. Получається, їх хочуть забрати просто назад.
Їх хочуть
просто забрати назад тих два.
Це такого немає, про що відсидіти. Ти вкладаєш душу і серце. Я скільки дивилася передач, питають, чому ви молода пішли працювати? Бо я пішла молода, я люблю дітей. І я даю їм всю свою душу, я їм викладаю. І я працюю.
Вихователі додають, в кінці кожного робочого дня вони готуються до занять і роблять це, коли дітей забирають, тобто у ці 1,5 години. Пояснювали це міському голові письмово. Сергій Янощенко дав відповідь, до занять потрібно готуватися у вільний від роботи час. Така відповідь міського голови є прямим порушенням права працівника ДНЗ на відпочинок, що передбачено Кодексом законів України про працю. Окрім того, не всі батьки можуть забрати дитину до 17:30, не дозволяє робочий графік.
Наші основні наповнювачі бюджету – це є наші батьки. Тобто ми є основними платниками податків. Неважливо, чи це самозайняте населення, чи вони працевлаштовані на державній службі, вони основну частину бюджету вони наповнюють. І тому цей бюджет має створювати їм такі умови, щоб цей батько, коли йому зручно, чи йому зручно в 4 години прийти, чи йому зручно в час дня прийти, чи йому зручно в 6 годин вечора прийти, він міг прийти і тоді, коли йому зручно, забрати свою дитину.
На батьківську педраду міський голова не прийшов, вочевидь делегував колегу, депутата Олександра Стояновського, який заявив, що міський голова проти того, щоб скорочувати години вихователям. Хоч раніше Сергій Янощенко особисто ініціював створення такого проекту рішення.
Я хочу вас всіх запевнити, що депутати міської ради, як і опозиційні так звані депутати, так і депутати з коаліції, як і міський голова, ми проти цього проекту рішення.
Коли пан Олександр публічно заявив, що міський голова проти таких змін, начальник управління освіти Олена Корень пообіцяла відкликати проект рішення та додала, що освіта – це не та галузь, на якій потрібно економити.
Я взагалі на освітянах не раджу економити і не хотіла б, щоб економили саме на освітній галузі. Ну, тому що, напевно, в дітях наше майбутнє в першу чергу. І для того, щоб мати якісь результати, спочатку треба вкласти, а потім мати віддачу від того, що ти вклав і зробив.
Начальник управління освіти Олена Корень була здивована найбільше. Не на камеру поділилася, цитую: «Обов'язково відкличу рішення. Сьогодні отримала ніж в спину, хоча сама цього не вмію робити. Шкода, що питання освітньої галузі стають політичними. Це стосується не лише сьогоднішнього життєвого уроку». Юлія Крищук, Микола Мордас, канал «Енергоатом».